Зараз піднімаємося на Майдан. Будемо виходити цілою делегацією з Чернігівської області, з кількох районів, із Корюківського, Новгород-Сіверського, самого міста Чернігова, з Менського, Коропського. Люди готові включитися у революцію сьогоднішню. Кажуть, що буде вирішальний день, марш мільйону. Готуємося, виходимо.
По одному студенту, по двоє. Також була ціла громадська партія, які організовано пішли пари.
Відставка! Відставка! Відставка!
Мій народ, час вставати, мій народ, час вставати, мій народ, час вставати, чуєш, час вставати, не можна вже більше чекати.
Будемо стояти в мирний спосіб, але будемо стояти до нашої вільної, вірної перемоги. Так чи ні? Шановні друзі, прошу до слова Петра Порошенка. Слава Україні! Дорога, високодостойна громада!
Слава нації! Україна! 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 Слава Україні, Прохання тащити все сюди. У нас має бути велика барикада. Тому що ми не маємо не пропустити тих негідників, щурів, які сьогодні б'ють наших дітей, які знищують економіку, які сьогодні не виплачують пенсії нашим пенсіонерам. Тому ми маємо збудувати тут ціле містечко, щоб ця банда пішла геть. Тому банду! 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 Ми з вами пам'ятаємо наших попередників, які здобули нам українську державу. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно, і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі.
Ось саме тут, на барикадному Києві, дуже цікаво спостерігати, наскільки приведена у рух вся українська нація. Відбувся такий потужний здвиг. Сьогодні було, ми почули, більше 1 мільйона людей на Майдані. До речі, день пройшов, вважаю, дуже успішно, оскільки змогли зорієнтувати по-новому стратегію і тактику. Хоча якщо стратегія у 3-4 пунктах залишається, і ми це почули від багатьох очільників Майдану, а також дуже поважних осіб української нації. А в той же момент з тактикою вийшло добре. Сьогодні перейшли на суцільне блокування Києва. Особливо гарно проявив себе молодим тактиком народний депутат Руслан Марцінків, який представляє до того ж Чернігівщину. Він сьогодні вдало керував біля будинку уряду. До речі, на мій погляд, це вийшла найпотужніша барикада, оскільки там дуже важкі такі речі, не просто буде тому Беркуту. А Беркута стояла, ми нарахували 30 і далі збилися з рахунку, стояло до 30 автобусів. Вони готувалися, але невідомо, як вони себе поведуть у цю ніч. Хоча вже молодці свободівці розбили намети. І це великий крок до того, щоб Київ перетворився на справжнє незалежне місто України. Влада Януковича буде сама по собі, а тут буде революційна влада, яку зробить ось цей Майдан, який тільки що відспівав гімн України.
Тримаємося разом.
Борис Домоцький на варті українства, правий берег Десни.
Не здамо позиції.